Вот это.
Погода не знає кордонів, кажуть у регіональному центрі з метеорології.
И вот там вот вы карту одну брали, поднимали в руки, вот, и показывали ее.
Тож міжнародне професійне свято по праву їхнє, адже над прогнозом працюють усім світом.
И вот ручкой теперь обводите.
Наші метеорологи передають до глобальної бази свої спостереження, а натомість користуються міжнародними моделями прогнозу погоди, тож завжди відчувають себе частиною світової спільноти.
Ми користуємося моделями е, голландськими, німецькими, тобто це моделі не наші, але вони підходять для нашої території. І, звичайно, розуміємо, що Всесвітня метеорологічна організація створена для того, щоб мати оперативний обмін метеорологічною інформацією.
Але прогноз погоди розпочинається із спостережень. Дев'ять метеорологічних станцій по області, в Україні їх більше півтори сотні. Кожні три години і вдень, і вночі метеорологи усієї планети одночасно виходять на метеомайданчики, аби зафіксувати десятки показників. Деякі з них вже автоматизовані, інші потрібно вимірювати самостійно. Але крім власне спостереження за погодою, метеорологи слідкують ще багато за чим. Рослини у полі, рівень водойм, радіація, чистота повітря. У штаті у них аерологи, гідрологи, гідробіологи та інші спеціалісти. Вони допомагають фермерам, підтримують авіасполучення та навіть заміряють температурне розширення залізничних рейок. А зараз ще й допомагають військовим. І лише як частина роботи – прогноз погоди.
Тут видно атмосферний тиск, баричні поля, область високого, низького тиску. Тобто наші синоптики використовують не тільки моделі, але і аналізуючи синоптичні карти, тобто і карти, і моделі.
Цього року своє міжнародне свято метеорологи відзначають у день, коли нарешті прийшло тепло. Хоча й весна у них тут своя, розпочинається, коли середньодобова температура переходить вище за нуль. Цього року це трапилося у другій половині лютого. Тож можна сказати, що весну метеорологи зустріли ще взимку. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, новини дев'ятого каналу.